Хочете, щоб вам писали у WhatsApp прямо з пошукової системи? Тоді не перемикайтесь, в цьому відео я поясню, як налаштувати в рекламному кабінеті Google Ads можливість написання повідомлення у WhatsApp. Мене звати Євген Ковалевський, я перформанс-маркетолог, налаштовую рекламу Google Ads для збільшення заявок та створюю сайти на WordPress і налаштовую автоматизацію продажу. Отже, є новинка, новий об'єкт в рекламному кабінеті Google Ads. Є можливість, не всіх, правда, країнах, але вже в багатьох країнах є можливість прямо з оголошення, щоб людина написала в ваш WhatsApp. І навіть більше, ви вже можете заготовити перше речення, яке клієнт вам відправить. Йому залишиться тільки натиснути кнопку «Відправити повідомлення». Отже, для цього ми переходимо у розділ «Об'єкти». І ось бачимо, у нас тут уже з'явився месенджер. Натискаємо на месенджер, на синій плюсик «Додати». Обираємо, щоб цей об'єкт у нас був на рівні всього аккаунта, або групи оголошень, або навіть якогось конкретного оголошення. В моєму випадку я обираю весь рекламний аккаунт. Далі вибираємо «Створити новий», обираємо країну. Якщо вашої країни ще нема в цьому списку, на жаль, ви ще не можете користуватись даним об'єктом. Далі вставляєте номер телефону, на який ви хочете, щоб вам приходило повідомлення. І далі треба написати стартове повідомлення, яке людина зможе одразу вам відправити. Наприклад, ви можете зразу написати: «Мене цікавить послуга сантехніка, будь ласка, зв'яжіться зі мною». І людині залишиться тільки натиснути на цю кнопку «Відправити». Далі ви обираєте заклик до дії в самому об'єкті. Наприклад, і далі ми вибираємо заклик до дії, який у нас буде в описі. І натискаємо Save. Все, ось так швидко ми зробили з вами об'єкт в рекламному кабінеті Google Ads. І тепер людина може прямо з пошукової системи написати вам у WhatsApp і з вами зв'язатися, замовити вашу послугу. Сподіваюсь, вам відео було це корисно. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити виходи нових корисних порад з Google Ads та маркетингу. До зустрічі!